Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Незабаром велике весняне свято – Великдень, тому сьогодні пропоную послухати казочку. Сідайте зручно та слухайте уважно. Казочка про писанку. Залишивши гніздечко, покотилося яєчко, та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діточок своїх забавляла.
Мамо, он яєчко по стежинці котиться.
Сказало найменше курчатко.
А яке воно на колір?
Біле, як сніг, сказала квочка. А сніг який? Спитав півник, бо курчаток взимку ще не було і снігу вони не бачили. Такий білий, як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчатка яєчко до своєї хати й ну його фарбувати. Припустив теплий дощик. Потім стала веселочка в небі. Курчатка у веселочки фарб позичали, на білому яєчку весну малювали. Малювали лапками та писали пір'ячком. І покотилася писаночка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилах піднімали й дівчинці Наталочці, яка їх зернами годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І проказала Наталочка.
Христос воскрес!
Дітки, сподіваюся, ви уважно прослухали казочку. А зараз давайте пригадаємо, про що ми прослухали казочку. Молодці, про писанку. А скажіть мені, будь ласка, хто розмалював яєчко? Так, звісно, це курчатка. А кому курчатка подарували писанку? Молодці, дівчинці Наталочці. Діти, ви молодці! До побачення та до нових зустрічей!